Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Службі безпеки України передали партію нових дронів камікадзе Grey Widow 1. Виробник дронів Небесна Кара розповів, що безпілотники отримав Центр спеціальних операцій СБУ А. Лоток дронів Grey Widow 1 вже у пілотів А. Гарного полювання пілота, йдеться у повідомленні. Заявлено, що ці ударні безпілотники маневрені та швидкі до 120 км на годину. Літають далеко, рекорд ураження становить 52 км. Розповіли у фонді «Коло», який раніше передавав ці безпілотники силам оборони. Щоб безпілотник літав на великій відстані, дрон може працювати в парі з дроном-ретранслятором метрів з 300. Це стабільний зв'язок, який забезпечує якісний кадр до самого ураження цілі. Grey Widow – підступний птах, який з'являється там, де його не чекають, і достатньо маневрений, щоб вражати цілі як на землі, так і над нею, і, можливо, значно вище над нею, розповіли користувачі дрона. Варто зазначити, що безпілотники Grey Widow доволі популярні серед благодійних фондів та обласних адміністрацій, які їх купують через тендер. У липні цього року Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка дозволяє закуповувати дрони вітчизняного виробництва через закритий функціонал Прозоро. З цією ухвалою виробників будуть рівні умови доступу до державних контрактів, а завдяки конкуренції держава зможе вигідніше закуповувати дрони. Замовник, який хоче придбати безпілотний літальний апарат, виставляє на Прозоро оголошення рамку з описом потрібного дрона. У цій рамці зможуть зареєструватися продавці, а потім вони отримують інформацію про строки, місце поставки та інші дані, необхідні для закупівлі. Далі проводиться аукціон, а переможе продавець, який надасть найвигіднішу пропозицію. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.